Вітаю вас, шановні телеглядачі. Сьогодні участь у нашій передачі бере голова обласної федерації футболу Олександр Коцюбко. Вітаю вас у нашій студії, Олександре Петровичу. Здравствуйте. Олександр Петровичу, днями у Новограді Волинському відбувся фінал Кубку області пам'яті Небесної Сотні. Розкажіть про ці змагання, як вони проходили і хто переміг. Перше, можна сказати, я так розумію, о кількість команд, які так, так. участвують. Також, так? Також, да? Значит, в этом. В престижному кубку участвовало 24 команди, а в финал вийшли дві команди: это спортивний клуб Користень і спортивний клуб Легіон Житомир. Як гра відбувалася? Чим багато було вболівальників? В, э, в першу чергу я сьогодні хочу поблагодарить нашого. Сидора Кизина за то, що він предоставил болельщикам автобуси. Uh -huh. Було предоставлено три автобуси. Болельщики просили мені передати з экранов. я передаю. І безкоштовно їх визнать туди. Да, безкоштовно. Туда і ну, насладились игрой, которая проходила в Новоград Волинській. Новоград волинськ Чому Новоград волинськ Потому що Новоград Волинськ це. Э, это... Любит футбол, uh -huh. любит своих болельщиков, и поэтому там есть и стадионы, там есть и душевые, там есть все удобства для зрителей. И естественно это нейтральное поле. Потому что по регламенту Короста, uh -huh. не Житомир, могут, Да, где-то вот такой, будем так говорить, и футболисты подарили и не только к коростенцам, потому что там мэр Коростеня привез и фанов с Коростыня, и житомиряне приехали, но и были местные болельщики, местные новгород волынские Была хорошая погода, было хорошее настроение у людей, был прекрасный матч. Ну, все это, конечно, ну, вы сами понимаете, что футбол это, будем так говорить, самое прекрасное действие. Це вид спорта, спорту, людей объединяет, это це массовый вид спорту. У нас є відеорепортаж да. нашого кореспондента Володимира Шовдрука, який був присутній на цьому матчі. Ми його переглянемо доповнення до ваших слів. Конечно. Відбувався фінал Кубку області з футболу за участю команд футбольних клубів Легіон місто Житомир та команди Коростень. Гра йшла у напруженій боротьбі. Хороший вишкіл і колективну гру показали футболісти команди Коростень. Належне треба віддати і Житомирській команді Легіон футболісти, якої створювали багато хвилюючих моментів перед воротами суперника. Однак не змогли їх реалізувати. У фіналі Кубку області із футболу перемогла команда футбольного клубу «Коростень» із рахунком 4-0. Голи у ворота легіону забили Роман Гусак, Олександр Школьний, Володимир Бондарчук та Андрій Власюк. Я хотів би подякувати керівництву міста Новограда Волинського, новоград Волинського району, вболівальникам, які прийшли і підтримали команди. Я хотів би подякувати шановному. Сьогодні керівнику федерації обласної пану Коцюбку за те, що він організував разом з федерацією це свято, прибули багато гостей, багато керівників, і це є підтвердженням того, що футбол в області є, він буде розвиватись. Дипломами, грошовими винагородами та цінними подарунками були відзначені кращі гравці, судді, тренера, президенти, начальники двох команд і почесні гості турніру. Від вас зараз залежить наше майбутнє від цих перемог, від тих наполегливих от, намагань зробити щось краще і робіть для себе свято. От я вас всіх вітаю і хочу, щоб у вас було в душі. І в сім'ях, і в нашій державі спокій, мир і благополуччя. Подякую Кубкам за друге місце була нагороджена Житомирська команда Легіон а головний Кубок області був вручений Коростенському футбольному клубу Коростень на честь переможців був також даний фейерверк. Ми повинні пам'ятати все, що зробили наші герої. Він називається Кубок Небесної Сотні. Но я вам хочу сказати, а з нами. Поэтому сегодня люди стоя вспоминали наших героев. Они были с нами и они останутся с нами навсегда в наших сердцах. Футбол сегодня был прекрасным. Встретились две очень титулованные команды, две сильные команды. Это «Легион Житомира» и «Коростень». И я вам хочу сказать, сегодня коростенцы были намного сильнее. Они были, у них было больше желания завоевать этот кубок. Олександр Петрович, ви були присутні на останній сесії Житомирської обласної ради, де депутати виділили от близько 700 тисяч гривень на капітальний ремонт стадіону. Як будуть використані ці гроші? Так, да, дійсно. Можна поблагодарити депутата обласного совету за те, що вони стоять для старої знали средства для ремонту западної трибуни. Ви знаєте, що западну трибуну ремонтували в прошлом году. Это Це основная центральна трибуна. Центральна, западна да, трибуна. Да. Вот. І в этом, вот сейчас були виділені порядка около 700 тисяч. Як вони будуть використані? Значит, у меня был разговор с Идором Васильевичем Кизиным. И он мне поручил, потом Белецкому Олегу Николаевичу поручил, это депутат областного совета Батьківщина проконтролировать. Вот эти да? этих средств. Поэтому мы будем смотреть внимательно, что там происходит. Придется ознакомиться уже с документами. И я думаю, что в ближайшее время мы вам расскажем, покажем. Но главное, чтобы все-таки положили гидроизоляцию, для того чтобы манеж не затек. Это первое. Ну и, естественно, нас интересует сидение для болельщиков. Плюс ще буде виділені 6, 6 мільйонів. но поки ми не будемо говорити, якщо не виділені, ні о чому говорити. А от конкретно ця сума є, велика благодарність депутатам за це. Ще один такий цікавий турнір відбувся на теренах Житомирської області. Це Кубок Фенікс. Да, да. Що це за кубок, чому Фенікс називається? Хто, хто брав участь у змаганнях, яка вікова категорія учасників. У нас есть клуб Феникс, детский клуб Феникс, там он сейчас уже имеет статус детской спортивной школы. На протяжении 6 лет, последних 6 лет, проводился именно в городе Житомире эти соревнования. Кто приезжает? Приезжают команды с разных футбольных клубов. Международный турнир. Это международный турнир. Он уже имеет статус международный, поэтому в этом году съехались команды. С Такі команди, як Говерла, Киевская, Динамо, ну, от, і... Це украинские, І також з Білорусі? Білорусі, Білорусі, да. І он имеет статус міжнародний. В общем, все дітей своїх своих побороться силами, ознайомитися з, будем так говорити, з будущими зв'язками. Он проходил 9, 10, 11 мая. Пройшов он під егідою Житомирської обласної федерації футболу і пройшов він успішно. Конкретно хочу поблагодарити компанії Рудь. Компанія Руть являється другом дітей Житомирщини. І діти були щасливі. Ну ми конкретно посмотрели уровень розвитку дітського спорту у нас в Україні. Тема, яка хвилює всіх болівальників футболу нашої області, коли ж з'явиться. Професійна футбольна команда, Чи взагалі з'явиться найближчим часом на Житомирщині. Скільки вже про це розмов було? Що для цього потрібно, ну окрім грошей? Зараз кажуть, що грошей багато. Опять скажу. скажімо. А що ще потрібно і чи є перспективи? Нужен стадіон. Ви бачите, ми в цьому напрямку працюємо. Тяжело, ну працюємо. Нужна пройти команді или командам, которые будут участвовать в аматорскую лигу. Вот сейчас, кстати, Легіон Житомирский проходит аматорську лигу. И только после прохождения в профессиональную футбольную лигу. лигу нужны, конечно же, опять кошти. Багато коштів. Где-то порядка 3-4 млн гривень. Щоб створити футбольную професію? Ну да, щоб футболісти, будем так говорить, тренировались 2-3 раза на день. это их работа. Зарплата. Зарплата. Потому что они приходят после работы на сегодняшний день уставшие. Это аматорская лига. Это аматорская лига, да. И ну, они тренируются два раза на неделю, два или а три тут раза. каждого дня два раза. Да, а те хлопцы, которые в ПФЛ, это их работа. И, и они готовятся для того, чтобы показать э, то, что они умеют. И, естественно, с них будет спрос. А так, э, А за матерів не можна так. Ну, это матери. Да. матери. Сьогодні прийшов, завтра не прийшов. Ну, в основному, це будемо так говорити всі ідейні. Вот эти футболісти у нас, которые дуже ну, люблять футбол. Вони люблять футбол, вони люблять болельщика, їм подобається ну, вот, вот. А який взагалі рівень аматорського футболу в області? У нас дуже багато команд є в області? Який рівень гри вони показують? І Чи нас... багато вболівальників mm. ходить на ці змагання? Хорошо ходить Новоград-Волинський, ходили до 5 тисяч, це коли виступав з Вяги 750, mm. Василь Васильович, президент, возглавляв mm цю -hmm. команду. В Житомирі у нас тут где-то полторы тысячи человек ходят. Ну, на Спартак негде mm -hmm. сидеть, вы понимаете? Mm. Болельщикам негде, нету трибун. Вот. Хотелось бы, чтобы и город Житомир повернулся к обличь, да? да, до Житомирян. Хотелось бы, чтобы все-таки обратили внимание, что у нас в городе и детский футбол есть, и взрослый. Потому что, вот, обратите внимание, Коростонь выделил 367 тысяч в этом году на футбол. Місцевий Бердічів 147, а Житомирні копеечки не виділив на футбол. А уровень розвиття спорту определяється по руку по уровню розвитку, уровень розвитку города определяється по уровні розвитку спорту. Тобто, який у нас спорт, такий у нас і мірод. Ну і на завершення не можу не запитати вас. Про найголовнішу подію, яка зараз є у футбольному світі, це чемпіонат світу в Бразилії. Ви, мабуть, дивитеся всі матчі. Цікаво ваш прогноз? Хто стане чемпіоном? Ну? Бразилія. Ставтеся на Бразилію. Я шучу, звісно. Ви звертайте увагу, наскільки сильна команда Ну, усіх. Ну, видно ні глад... взглядом, ні глазом, що це сильна команда. Голландія мені що подобається теж. Ну я думаю, що будуть бразильці. такой прогноз. Дякую, Олександр Петровичу, що взяли участь у нашій передачі. Голова Житомирської обласної федерації футболу Олександр Коцюбко брав участь у програмі Кудзору. Залишайтеся на телеканалі Житомир. До побачення.